І всім привітики, з вами Lexneo. І так, знову ж таки, ми будемо дивитися цей топовий серіал «Дрони вбивці». Це вже сьома серія, почти кінцівка, масова руйнація і кінцівка шостої серії була така собі. Мінус Ві. Але цікаво, що буде таке ж у цій серії, так що погнали дивитися. О, стоп! Тут же епік. Ну, який пота, який. Заставку, коротше, поміняли. Це вже вийшло у цифровий цирк. Нічого собі! Що це за замок? Ой, ну звичайно, як без цих дракошиків.
Наука тримається міцно, пане! Математика.
Вот те ж. Норі.
Докторе Чемберс!
О, ні, я не. А цей чувак важливий.
Не знаю. Нам. Що тут твориться? А. Так, у шостій серії була ж пасхалка на цю штуку.
Приведи 48-му!
Спойлером. Єва.
А це суто докторський обов'язок.
Вони тільки з цими двома працювали, чи що? Прикольна флешка. Це
Вже веду.
стильно. Що мені ще доповнити? Тут же якраз ці динозаврики вообще топ. Та бать, ми що, в Гаррі Поттер потрапили, чи що? Тріс, Єва, Ед, я не встиг прочитати. Хто там ще був? <laughs> Клас.
О, ні.
Чемберсе, давай сюди!
Так, знаєте, я щось не знайшов 48-му.
Серйозно.
Неважливо.
Гаразд. Я йду.
Але ж це не Чамберс. Ну як без цього? Ах. Так, передумальщик, тікай. 48? Чи ні?
Дякую за нового носія. Інтерне.
Це Сін?
Макгафін.
На тобі. <laughs> Прикольно. Стоп, це знов Узі. <laughs> Хакерством займається. Куди топаємо? А, ти прям тут? Стоп, а що з ліфтом? Ну нарешті. А, ні.
Узі, допоможи! Використай обчислювач!
Обережно! Я не впевнена, чи слід. Вибач,
О, ні, ні, все добре, Узі. Пробач, я не хотів тебе примушувати.
Досить, Ен. Ми врятуємо Ві після того, як все закінчимо.
Окей.
Узі, а як щодо просто відсидітися? Диви, яка коробка, роботи ж люблять коробки, так? Що? Ні, я. Ен.
Я не люблю коробки.
Узі, тут може бути дещо, що тобі не варто бачити.
Що саме?
Що тут в біса коїться?
Нічого. Ми ще не все знаємо, але ми не завдамо тобі болю. Гаразд?
Окей.
Болю?
Таке собі. Анімація <laughs> теж вообще топ.
І ти не скажеш, чому ми тут вештаємося, бо...
Бо це секрет, а я гарна подруга. І він не про футбол.
Ні, ти жахлива подруга.
Гаразд. А твоя секретна подруга хоче дізнатись про футбол?
Ні. Що це? Гравітація. <laughs> Якась ананасова.
А це якось стосується наших пошуків?
Ні.
А. <laughs>
Так, все одно.
Статус трохи в ауті. Перезавантаження.
Окей.
Узі! Узі!
Там таке собі.
Заслужив, заслужив, заслужив.
Не зрозумів. Ну тільки не. <laughs> Що за... Так, а це ота? О, ні. А, звичайно. Ще якась підсказочка. І що?
Окей. <laughs>
Я сумувала, Ен.
Дякую, Шахто! Це ПТСР! Чую тебе звідти!
Знаєш, ти є причиною мого бажання зберегти індивідуальність вашої команди.
Що?
Ти завжди дивував мене.
Це він дуже.
Робив усе з захопленням.
Робив усе.
Що тут робиться?
Дякую за допомогу з цією планетою. Їсти час.
Вообще на час. Окей, чик. О, ти навчилася літати. <laughs> Ну і що це за чорна дира? Ні, ну крутий музон. Nightcore. <laughs> Хтось рятуйте Ена. Він єдиний, хто тут нормальний.
Га!
Звідки?
Нащо Сін кидається на свого ж залізяку? Ти відсталий чи що?
Отак.
Воно підходить.
<laughs>
Вйо!
Добре, якщо це не Улі, тоді що це за штука?
Гей, я тебе бачила. Очі вперед. Крила маєш? Увага! Ліворуч! Доставиш хрест на поверхню.
А, до речі, так, він має крила.
Нам потрібен відчайдух на ім'я Хан.
Батько Узі? А що?
Нашо?
Звідки ти знаєш мою доньку?
То в неї є руки кулемети?
Стоп!
І хрясь на додачу.
Оця штука це мама Узі? Ти ж вроді жовті очі вона казала, чи ні? О, ну звичайно, як без Джей тут. Ні, ну хоча б ви живі. Ну, звичайно, треба заходити.
Частина 2А. Перевірити периметр.
Пан Дверенко? Як ви.
Лиха компашка ці дрони-вбивці. Нівечать як хочуть планету, де моя жінка і моя донька мають інтерес, окрім канібалізму і найткору.
Круто!
Світу кінець. Ха-ха-ха. Якщо вірити вбиральні моєї жінки, планета незабаром зжере нас.
Круто! О, а я думав, що я не робот. Потужно. Що ще сказати?
Где патч, человек?
Не розумію, про що ти.
Згоден.
Позбавитись обчислювача! Где он?
А що вони шукали, гм? Дрібничку схожу на розп'яття?
То ти не знаєш.
Лише здогадувалась. Мені не уточнювали деталі.
Ок.
То хочеш сама врятуватись?
Я не дозволю обчислювачу скористатись мною і поглотить планету.
Не певна, що ти йому потрібна.
Згоден. Стоп, я не згоден. Класний ліхтарик. Та хто?
Дякую за нового носія, інтерне.
Окей.
Макгафін. Ау. Ім'я науки.
Окей, я забуваюся. Це Узі?
Потім половину планети все одно роз'юшило, і людей. А я прокидаюсь на поверхні, іду на дурість, заводжу дитину, а все інше вже тупа, дебільна історія.
Круто. Класно.
Заціпся. І тепер обчислювач повернувся, щоб закінчити почате. Хто зараз носій?
Ну, Узі і Красноока.
Дочка Єви, я знаю. Хто з них намагався нас зжерти?
Окей. Точно не Узі.
Дай відсіч.
Окей.
Йой. Хтось гарно розважився.
Дуже.
Ворушись, дурбило!
Лечу! Узі аж підскочить близько!
Скажеш, що я жива, помреш.
Окей.
Пробачте, пані, я більше нічого не приховуватиму від Узі. Хай це і завдасть їй болю.
Дещо зауважу, пані. Я причина всіх жахів у її житті. Зруйнувала планету, влаштувала вам тут переляк.
Передали надприродні гени.
Двоє.
Часу обмаль. Обіцяй!
Обіцяю, що я нічого про вас не розкажу.
Ох.
Обіцяю. Що дочекаюся, доки не розкажете самі.
Окей.
Ах, що тебе?
Тесо, я не... Вона просто... Чекай! Щось інше скоїло це з Дол. Повір мені!
Та не парся, мені ж менше роботи. Я все одно розраховувала, що виродків обчислювача буде більше.
Добре.
Ти знала про патч, так чи ні? Один шанс.
Мило.
Дуже.
Знаєш, на що ти мені був потрібен?
Ні. Просто мокну.
Ей! Привіт! От, це допоможе. Мені потрібна тільки ти, щоб усе подолати. Разом.
Як завжди мило.
Як мило, старший брате. Шкода, але ти більше не потрібен. Не хвилюйся, твої копії пробачать мені.
Хто на цей раз? Ну, звичайно, хто ще міг.
Норі, ти мертва.
Тебе покарано.
Лють.
Ну, цього я точно не очікував. Ей, а йому для чого? Ой, та ну. Круті кошки. Фух. Ну що, музичка епічна. Ну, в принципі, у нього голова відросте вже. Але це все одно погано.
Це не смішно.
Нурі! Я не сказав, що ми Сузі!
Зависаємо? Іноді. Чи часто, я не знаю.
Що? Дверенко, ці штуки, бляха, вбили твою рідну матір!
Окей. Наче це норм все-таки.
Я не чуєш, жіночко, я тобі, бляха,
Не належу!
О!
Узі!
Що? Це гидко! І ми не обговорювали це!
Це твоя мама!
Що?
Узі!
А, все-таки я був правий. Що це за людина така? Чуваки тут. Ну чи хто це? Хтось зголоднів. Ти! Хтось віз збирається рятувати.
Так.
Ви піймалися.
Малися.
Я радий.
Укус за шию. Штрих. Було весело, а ще це сарказм. Якщо чесно, я зголодніла.
О, окей. Я ж казав. Нормально.
Карету подано, бос, скажіть.
Це краща карета.
І хто ви, придурки?
Ви?
О, вімкнувся.
Привіт.
Пока.
Дякую. Ну, за.
Ключі бери. А, окей.
За все.
Усі, не смій!
Лють.
О, ні. А що нормально? Де ти?
Перекладено і дубльовано студіями Lifecycle та Качур.
Українською мовою ролі дублювали
Лимонка.
Лимон. Що мені сказати? Предостання серія виявилася. Ну, вони мурашки з шкіри бігають. Ох, так що сьогодні ми ще додивимося у наступному відео останню серію. Це буде повний розрив. Кінець усього. Так що з вами був я, Lexneo. Усім пока.